Вітаю, шановні глядачі, вітаю, Тетяна, мене звати Олександра. Ми продовжуємо серію випусків, які стосуються, умовно кажучи, потойбіччя, життя після життя. І ми минулого разу говорили про наукові дослідження. Ми побачили, що вам цікава ця тема, тому ми продовжуємо заглиблюватися в тему наукових досліджень в перспективі життя після життя. Вітаю вас, Тетяно.
Доброго дня!
Нагадайте, будь ласка, нашим слухачам, також мені, про що йшлося детальніше минулого разу, і ми будемо вже заглиблюватися в цю тему з точки зору наукових досліджень.
Минулого разу ви можете подивитись повністю це відео, і посилання буде в правому верхньому куті екрану. Ми говорили про дослідження Скотта Тейлора, який присвятив 35 років своїх досліджень тому, що він збирав інтерв'ю з людьми, які пережили або наближення до смерті, або спільний досвід наближення до смерті з іншою людиною. І я тоді <laughs> пообіцяла, що ми колись можемо розповісти про дослідження, які проводилися в університеті штату Вірджинія. Я думаю, що це буде цікаво нашим глядачам. Ці дослідження проводяться в так званому Department of Perceptual Studies. Це кафедра досліджень сприйняття, я так перекладаю. І вони насправді дуже давно з цим працюють. Я послухала нещодавну лекцію Джима Такера, який зараз очолює цей департамент, і він розповів, що дослідження почалися ще 1957 року. І ці дослідження починав Ian Stevenson. Він почав збирати інформацію про згадування дітей, про їх минулі життя. Дуже популярна тема. Ці історії переказують в книжках, на різних YouTube-каналах, тобто саме історії. Але я сподіваюся, що ми сьогодні поговоримо також про закономірності цього. Це не єдиний напрям їхньої роботи. До речі, приблизно 5 років чи так, вони проводили прес-конференцію. Це було перше, що я побачила про їхню роботу. І там дослідники, які займаються різними напрямами роботи, всі розповідали щось про те, що вони роблять. І щоб аудиторії було цікаво, вони переважно розповідали історії. <laughs> Ну, тобто історії окремої дитини, окремої людини, яка або пережила наближення до смерті, або дитини, яка згадувала своє минуле життя.
Він перелічує чотири основні напрямки їхньої роботи. Перше – це про дітей, про яких я вже згадала, які пам'ятають своє минуле життя. Другий напрям їхньої роботи – це After Death Communications, тобто спілкування з людьми, які, ну, типу, вже померли. Ми про цю тему багато вже розповідали, але якщо виникнуть питання, будь ласка, пишіть про них в коментарях, будемо раді вам розповісти детальніше і про дослідження, і про наш власний досвід з цієї теми. Третій напрям досліджень – це саме Near-Death Experience, тобто те, що ми назвали наближення до смерті, досвід наближення до смерті. І тут результати приблизно такі, як ми минулого разу розповідали про дослідження доктора Скотта Тейлора, тобто так само людина сприймає світ після цього, як вже не працює мозок, яскравіше, зрозуміліше, ніж за наявності мозку. І сприймає всі 360 градусів навколо себе, отримує цікаву і підтверджену інформацію від людей, які вже померли, таку інформацію, яка була невідомою до цього. І четвертий напрям, так званий neuroimaging, тобто це робота спрямована на те, щоб отримувати зображення роботи нервової системи. Але найцікавіший і найперший напрям роботи, з якого вони починали, це про дітей, які пам'ятають свої минулі життя. Про це багато в них написано, багато матеріалу зібрано, і я думаю, що нашим глядачам також буде цікаво про це почути.
До речі, <clears throat> я не знаю, ви можете здивуватися, але я майже переконана, що в мене також є такий досвід. Ну, принаймні, я вірю, що в мене є спогади саме з мого життя до народження. І якщо ви дозволите, я би хотіла поділитися.
Розкажіть, дуже цікаво.
Я пам'ятаю реальну ситуацію, ну, тобто, от як це було в той момент, коли я вперше розповіла про цю історію. До нас прийшли гості, я в віці 4 та 5 років ходила в школу мистецтв, займалася малюванням, танцями. І, власне, керівник цієї школи завітав до нас в гості, вони спілкувалися між собою, все. І я от така малеча бігала, бігала, і тут я от так заявляю, що а я знаю, ким я була. Я була принцесою. І от я от прям пам'ятаю цей таке зображення, що це була така серпантинова гора. Я їду в такій кареті, мені вона зараз пам'ятається чорною, така чорна класична карета. От, і я їду в цій кареті, я принцеса, і я підіймаюсь по цій серпантиновій горі. І в мене абсолютно повне відчуття впевненості, що це дійсно так було, і внутрішнє я дійсно себе так і почуваю. І якби моє життя теж склалось не дуже звично, да? Тобто я постійно кудись переїжджаю, і в дитинстві ніхто би не міг сказати, що ти будеш і там, і там, і там, і там. Можна себе виправдовувати, що ну це ж всі дівчатка так думають, що вони були принцесами. Ні, а я от знаю, <laughs> я точно знаю, що я була от такою принцесою. Мені було тоді десь 4-5 років, тобто це таке вже вік, що я пам'ятаю, знову ж таки, цю ситуацію, коли я розповідала, але в той же час цей вік дуже наближений до такого, якби, ну, несвідомого дитинства, і мені це видається дуже цікавим, от звідки воно прийшло, ця впевненість, ця картинка, це бачення.
Дуже, дуже цікаво, дуже цікаво. На <laughs> жаль, ваш випадок не потрапив до цієї колекції. До речі, дуже цікаво подумати про те, які випадки потрапляють до цієї колекції. І тут ми можемо говорити про те, що в науці називається selection bias, тобто зміщення, яке залежить від того, що відбираємо, що не відбираємо. Дуже багато залежить від того, як до цього ставляться батьки, чи вони розуміють, що це може бути комусь цікаво, чи треба комусь про це розповісти. Дослідження, яке починав Ian Stevenson, він працював переважно в Азії. І він зібрав більше 2000 випадків саме в Індії, на Шри-Ланці. Чому? Перш за все, там люди розуміють, що може бути реінкарнація. Ну, тобто це у їхній свідомості, вони так бачать світ. Тому вони можуть розповідати іншим людям. О, моя дитина була раніше тим і тим. Тобто люди знають, і хтось може розповісти досліднику, якщо він приїхав туди. Вони порівнюють з тим, наскільки менше, ну, тобто вони американці, наскільки менше випадків вони зібрали в США. Знову ж таки, треба, щоб, по-перше, батьки були уважними до того, що розповідає дитина.
щоб вони не говорили, це твої фантазії, достатньо про це говорити. Треба, щоб батьки були достатньо проінформовані про те, що є якісь дослідники, яким може бути це цікаво, щоб вони звернулися до тих дослідників, попросили їх допомогти з чимось, що сталося з дитиною. Знову ж таки, тут цікавіше про історії, вони завжди розповідають історії. Є така достатньо відома історія про хлопчика Райана. Він жив в Оклахомі, і він розповідав, що раніше він жив в Голлівуді і був актором. Знову ж таки, ми би не дізналися про цю історію, якщо б мати цього хлопчика не звернулася до цього Іана Стівенсона і не написала йому, що моя дитина розповідає те-те, можете мені допомогти розібратися з тим, хто був той актор, про якого він згадує. І їм вдалося, справді, це було непросто, вони знайшли людей, які в Голлівуді збирали архів, знайшли якусь фотокартку цієї людини, і щось там було написано, знайшли родичів, знайшли якісь факти з біографії, і потім вони показують, що говорить дитина і що цьому відповідає, які факти з біографії. Вони знайшли 55 заяв хлопчика, які вдалося підтвердити, які збігалися з описом життя цього актора, про якого він нагадує.
Мгм.
Тобто вони збирають ось такі випадки. Їх багато, в них таких випадків 2,5 тисячі чи щось таке, і вони останнім часом почали перекладати це в базу даних, щоб можна було шукати якісь закономірності, так, як завжди працюють науковці. Так?
Так.
І він вже розповідає про декілька цікавих закономірностей.
Мгм.
Можливо, нашим глядачам буде цікаво дізнатися саме про те, що зазвичай буває з тими дітьми, і, можливо, хтось побачить, що їхня дитина, ну, на жаль, ваші батьки не <laughs> звернулися до дослідників, вони не знали, що таке може бути, а з тих, хто побачить наше відео, можливо, хтось захоче звернутися.
Що цікавого, вони говорять, що такі згадування починаються зазвичай між 2 і 5 роками і закінчуються між 5 та 8 роками. Зазвичай вони є спонтанними. Тобто не тому, що дитину запитують, хто ти був <laughs> минулого разу, а так само, як у вас, що ви просто самі почали розповідати про те, що ви пам'ятаєте. Що не збігається, зазвичай ці діти розповідали про звичайне життя. Більшість з них не була принцесами, <laughs> королями.
Окей.
<laughs> Так.
А я була.
Дуже приємно, дуже приємно. Вони ділять всі випадки на розв'язані та нерозв'язані. Розв'язаними вони називають ті випадки, коли вдалося зрозуміти, кого згадує дитина, знайти якісь факти з біографії цієї людини. Якщо випадок розв'язаний, то вони повідомляють, що між смертю цієї людини і народженням дитини пройшло в середньому 4,5 роки. Може бути набагато більше, може бути трохи менше. Так? Це в середньому. І, звичайно, якщо не розв'язаний випадок, то оцінити цю дистанцію неможливо. Зазвичай це не зовсім прості історії. 70% людей, про яких згадують діти, це люди, які померли якимось насильницьким чином. Зазвичай вони частіше помирали молодими. Більшість з них це були люди чоловічої статі. Jim Tucker порівнює популяцію людей, про яких згадують діти, з загальною популяцією людей. І він показує, що вони частіше помирають насильницьким чином, частіше це чоловіки. Вони побачили, що те, як саме померла людина, має значення можливості згадати про неї з боку дитини. І він також розповідає, що є певні особливості у тих дітей, які згадують про минулі життя. Перш за все, в них є якісь дуже інтенсивні емоції. Дуже часто, що вони згадують саме про те, як вони померли. Вони згадують людей і події перед тим, як вони померли.
Вони можуть згадувати поховання, події під час поховання. Іноді вони згадують певні події між життям. Також вони показують свої спостереження, які дуже важко пояснити. Це якісь родинки, які з'являються саме на цих місцях тіла, що було пов'язано з тим, як померла людина, про яку дитина згадує. Або він показує фотографії дефектів. Наприклад, дитина згадує, що вона померла, коли їй отрубали руки. І дитина народжується з дефектами кінцівок. Ось такі фотографії в них накопичилися. Є такі факти, які поки що важко пояснити. З цього приводу навіть є книжка, яка називається «Реінкарнація і біологія». Тобто вони оцінюють ці факти і що вони можуть означати, як їх можна пояснювати. Також вони спостерігають, що багато відмінностей у поведінці цих дітей, які згадують про свої минулі життя. Може бути багато фобій, пов'язаних саме з тим, як померла людина, про яку вони згадують. Ну, наприклад, хтось боїться води, якщо згадує смерть через втоплення. Хтось боїться висоти і згадує смерть через падіння з висоти. Багато того, що людина любить або не любить, можуть бути якісь паралелі з тим, про яку смерть вона згадує. Дуже часто люди, які згадують минулі життя, не погоджуються зі своєю статтю. Взагалі-то у нього є статистика, скільки з загального населення людей не погоджуються зі своєю статтю. Він говорить, що це приблизно 4-5%. А серед тих людей, які згадують про свої минулі життя, це 80%. Тобто ці люди значно відрізняються від загального населення по декількох характеристиках. Те, що вони зібрали ці 2,5 чи більше тисячі випадків таких дітей, які згадують про свої минулі життя, якщо вдалося зібрати достатньо детальну інформацію, то вони бачать, що ця популяція відрізняється. Як дослідник я хочу привернути увагу до того, що нам, на жаль, недостатньо просто мати інформацію, що ви згадали, що були принцесою. Дуже, дуже шкода, що до вас не прийшов дослідник, який працював з цією темою, і він не зібрав всю інформацію, яка потрібна. Зараз вам ставити ці запитання вже запізно, тому що ви зараз лише пам'ятаєте епізод, коли ви згадали і як воно виглядало, як коли ви розповідали про це. Але доступу до інформації, яка у вас була тоді, у вас вже немає. Ви могли б потрапити в цю базу і можна було б аналізувати.
Один момент, за який я чіпляюся, це вік, про який також ви сказали.
Саме 4-5 років – це саме те. Це могло бути. На жаль, ми не знаємо детальніше, <laughs> що з цією принцесою сталося, чому вона померла, коли вона померла.
Ми, можливо, якби зробимо таку паузу на цій темі, але, зізнаюсь, мені як мамі ця тема була би цікавою, оскільки моєму сину зараз саме 4,5 роки. Можливо, також серед наших глядачів є матусі, яким також цікава ця тема. Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях. І в перспективі, Тетяно, ми би до вас звернулися з проханням розкрити цю тему детальніше, бо дійсно цікаво, дійсно, можливо, ви би дали якісь поради, на що звертати увагу, на якісь слова, як от прислухатися до дитини, коли це може якби вистрибнути. Тобто це може і не вистрибнути, правильно я розумію? Тобто може таких спогадів і не бути. Але от як слухати дитину, коли починаються якісь, ви знаєте, бо в 4 роки, я просто зараз трошки в інший бік, з вашого дозволу відійдемо на хвилинку, в 4 роки діти достатньо балакучі, і вони теревенять по темі і не по темі. Так, але от серед цього всього щебетання дійсно можна прогледіти ось те важливе, про що ми зараз говоримо.
Я думаю, що це цілком можливо, що якщо ми не розуміємо, що робити з тим, про що говорить дитина, ми частіше скажемо: давай ми поговоримо з тобою краще про це, а про це не будемо.
І ми таким чином зупиняємо. Ми якби закриваємо свій канал і закриваємо канал, який є у дитини, до чогось, що ми не звикли сприймати. Ми до цього закриваємось. Ще така думка. Наприклад, якщо дитина розповідає, що вона була пілотом літака, який був знищений десь там японцями, то, напевно, родичі з більшою ймовірністю звернуть на це увагу і стануть шукати, хто їм зможе пояснити. А якщо така гарна дівчинка просто розповідає, що вона була принцесою, скоріш за все, родичі подумають, ну, вона послухала книжок, вона також хоче бути принцесою. Якщо нічого такого надзвичайного дитина не розповідає, скоріш за все, родичі на це не звертають стільки уваги. Тобто це також впливає на те, чи потрапить цей випадок в колекцію для дослідження. Також залежить від того, чи у конкретній країні хтось цим займається, чи ні. Чи чули про це батьки, чи ця інформація якось розповсюджена. Тому, якщо люди починають цікавитись, і якщо починає якась суспільна дискусія навколо цього, то збільшується ймовірність того, що конкретні батьки почують, що це може бути, то тоді вони будуть уважніші до того, що говорить дитина. І тоді воно буде збільшуватись як снігова куля.
Мій чотирирічний син дуже захоплювався раніше прапорами та гімнами країн, і в нас тема прапорів була постійно актуальна в домі. Одного разу вночі він в просонні говорить: «Японія» вночі, серед ночі. І наступного дня я читаю в новинах, що була страшенна повінь в Японії. Мені стало страшно, оскільки я не знаю, чи це якось пов'язано, чи це просто збіг обставин. Якби була основа для того, щоб в нього там відклалося, що це от Японія, та він просто вночі, можливо, там щось думав про Японію. Але ну як так співпало, що от саме от, ну, просто страшна, страшна там катастрофа, страшенна повінь була жертвами все.
Ми багато чого не знаємо.
Це точно, це точно.
Це цікаво дослідження.
І до дітей треба дослухатися. Вони можуть бути, можливо, вони до нас потрапили з іншої планети, можуть нам про щось розповісти цікавого. Давайте будемо ставитись до наших дітей як до джерела інформації, про яку ми можемо не знати.
Ну, я би ще розповіла одну історію малесеньку про мого тата. Я сподіваюся, що мій тато на мене не образиться, якщо він раптом почує цей етер. Мій тато будував будинок, дачу. Йому в цьому дуже допомагав мій дідусь, його батько. Так сталося, що коли вже будинок був добудований, деякий час після того дідусі не стало. Він помер. Ось, і тато вже переосмислюючи, він почувався теж винним в смерті свого батька. Також, коли помер дідусь, мені теж було 4 роки, і я була єдиною з усіх онуків, які поїхали на цвинтар. Він помер у лютому, тобто я його дуже любила. Ось. І коли ми стояли всі родичі на цвинтарі, я дивилася, як плачуть діти його. І в мене було таке, що ну не плачте, в нього ж все добре, все добре, ну в нього все, ну якось так я відчувала, що все добре. Ось, і коли ми повернулися додому, якось в розмові такій я сказала, що я знаю, чому дідусь помер. І там мене запитують, що чому? Я кажу, тому що на небі також потрібні будівельники. Ось, і ви уявляєте, як моєму татові йому защемило і ще дужче через оці такі слова. Я не пам'ятаю цього, і тато мені багато років не розповідав цього. Він поділився лише в 19-му році, якщо я не помиляюсь, було 100 років, було би 100 років від народження мого дідуся. Ось, і от нещодавно тато поділився цією історією, як я маленькою дитиною сказала просто таке слово, що на небі потрібні будівельники. Ось тому я абсолютно погоджуюсь з вами, що будьмо уважнішими до дітей, вони дійсно можуть бути такими посередниками, тими людьми, які доносять до нас якісь зерна істини.
Але це історія трохи про інше. Я спробую пошукати, хто з дослідників присвятив більше уваги саме цій темі, що діти більш готові до спілкування з тим, що я називаю нематеріальним світом.
Тобто це не єдиний випадок, про який ви розповіли. Я згадую також деякі спогади про те, як інші діти розказували про те, <laughs> де зараз люди, до яких вони прийшли на поховання. Я думаю, що також з цього приводу можемо знайти дослідження.
Я гадаю, ми не ставимо крапку на цій темі великій, цікавій, дуже такій, я б назвала навіть детективній темі. Ми будемо продовжувати наші етери. Дякуємо нашим глядачам, слухачам. Пишіть, нам дуже важливий зворотній зв'язок. І всім бажаємо добра.
І до зустрічі.
До зустрічі.
Дякуємо.